Славутські освітяни охоче діляться досвідом впровадження старшої профільної школи. Вони були першопрохідцями реформи. Розпочинали її ще 7 років тому, тоді, коли вона ще не була закріплена законодавчо. У Звягелі, делегація якого приїхала переймати успішний досвід Славути, до реформи лише приступають тепер. Часу мають до 2027 року. До того, згідно закону України про освіту, повинні бути реформовані усі освітні заклади. Міський голова Василь Сидор презентував гостям історію міста і наголосив на ролі освіти в житті громади, суспільства та людини. А Олег Фасоля, керівник компоненту шведсько-українського проєкту Salar International, ідейний натхненник реформи старшої школи, підкреслив важливість її впровадження в громадах. Начальник управління освіти Ельміра Перепелиця презентувала для колег зі Звягеля шлях створення у Славуті профільного ліцею від ідеї до втілення. Директори гімназій номер 4 та номер 6 Ірина Янісевич та Любов Іванова ділились досвідом реформування на прикладі своїх закладів. Далі презентували профорієнтаційні проекти в громаді, популяризували професійну освіту, говорили про професійний розвиток педагогів. А в другу половину дня гості знайомились із роботою ліцею, спілкувались із ліцеїстами. Олег Фасоля вкотре підкреслив, що класичний ліцей лише із школою третього ступеня, тобто старшою, є найкращим та найефективнішим варіантом з точки зору якості освітніх послуг і перелічив його переваги. Також зупинився на тому, чому гальмує реформа освіти в громадах і що треба зробити, аби змінити ситуацію. За підсумком плідної роботи впродовж дня з урахуванням досвіду Славути був змодельований проєкт створення старшої профільної школи у Звягельській громаді.